Бендер, бендеровец, да?
Що ти підгоріло? Вона ж пара пішла, он ди- димить аж он це. Що таке демократична держава?
Немножко. Мы свободные люди, работаем, делаем, делаем, что хотим в рамках закона. Вот это демократия.
Угу. А слухай, Північна Корея, вона теж демократична держава? А Конституція є в вашій країні?
Ну, конечно.
А якого числа ви святкуєте День Конституції?
У нас нету Дня Конституции.
Куда ти втік, недоблогер?
Привет.
Я теж ніколи не бачив фашистів, ти перший. Ти якщо, ти якщо не можеш, скажімо, здійснити погрозу, ти от мовчи краще, бо так дуже поганенько виглядаєш.
Да придут, подожди ты, блядь, не спеши, я что?
Єдине прохання, зразу візьми з собою пакет. Таких от, е, таких от, ну, роблять, таких, знаєш, як біороботів якихось чи що. У вас якось при народженні мозок виймають, так?
Слышишь? Хорошо. Прикинь.
І туди вставляють якусь, ну, таку умовну Скабєєву, ну, в даному випадку у вас той Азарьонок. Ставили, закрили, запаяли, і час від часу вас там щось чимось піднакачують. І от таке ти виросло, телепню, навіть своєї білоруської мови не вивчив, ти її не знаєш.